Всім привіт! На огляді револьвер під набій Флобера. Safari ер еф чотириста сорок в такій картонній коробці. Виробництво Латек, місто Харків. Що тут ще на коробці? Маркування, заводський номер, технічні умови, оріг, бук, пластик. В залежності, що там, тренувальний засіб для тренування. Також місце, де знаходиться виробник. Ну, тут нічого нема. Ось також деякі дані. Safari ер еф чотириста сорок, револьвер Флобер. Технічні характеристики, калібр чотири міліметри, енергія пострілу сім з половиною джоулів, швидкість пострілу сто шістдесят метрів на секунду, місткість барабана дев'ять набоїв. Так, ось такий револьвер, трошки незвичний, тому що це типу як чотириста двадцятий Safari, але Magnum, Safari Magnum. Хтось думає, як так, чотириста двадцятий, ось же він чотириста двадцятий. Тому що розшифровується моделька у нас чотири калібр, два довжина ствола, два дюйми, а нуль то вже нерегульовані прицільні пристрої. Але були такі часи, зрозуміло, що це у нас по суті чешський револьвер, який зібраний в Україні на латек із чеських комплектуючих, тобто повністю, можна сказати, чешський револьвер. І, скоріш за все, була така ситуація, це було дуже давно, що рамки чотириста двадцятого були, а використали кожух від чотириста сорокового. І маємо ось такий екземпляр, їх не дуже багато взагалі є, але все ж таки вони зустрічаються, і це в певній мірі якась, ну, така нечастенька модель. Він повинен зватись чотириста сороковий Safari Magnum. Magnum, тому що, знову ж таки, два дюйми коротенькі, три дюйми такі більш середні розміри, чотири дюйми Magnum і ще був шість дюймів Super Magnum. У мене якось був чотириста сороковий Safari, але огляд, на жаль, на нього не зробив, давненько він був. А чотириста шістдесят перший Super Magnum ще не було у мене такого, щоб вам огляд зробити. По суті, револьвер ви бачили на каналі багато схожих револьверів на цей. Так, комплектація дуже проста. Паспорт, але паспорт у нас теж старенький паспорт, якому більше десяти років. Ось так, паспорт, модельний ряд. чотириста двадцятий, тридцятий, сороковий і чотириста шістдесят перший Safari. Ось так воно все виглядало. Ну і тут рекламка теж вісімсот двадцять джі травмати, Алтаї, газовідводні, дробові рушниці, помпові рушниці, вертикалки і знову Алтай.
Так, що тут маємо? Стандартний по заповненню паспорт. Знову ж таки модельний ряд, бачите, який був плюс-мінус десять років назад. Характеристики кому треба. Так, схема. Ось. Вибух схема. Далі. Детальки, як називаються. Ось українською мовою паспорт. Кому це потрібно, дивіться, тут, в принципі, зрозуміло буде. Багато, до речі, корисної інформації все-таки стосовно експлуатації, безпеки і тому подібного. Так, тут зрозуміло, гарантії різні для нотатків, знову для нотатків. Ну, в принципі, ось такий паспорт. Револьвер живиться ось такими набоями. Ну, звичайно, можна використовувати також німецькі, але чешські вони дешеві. Ну, як дешеві відносно німецьких, так вони <laughs> досить дорогі. Так, і сам револьвер подивимось. Купував я вживаний на барахольці. Комплектація пластикове руків'я. До речі, є можливість у мене дерев'яні деякі є. Але міняти не хочеться, тому що чеський пластик, він дуже якісний. У нього нема такого, що він е, совається туди-сюди. Насічки оце дуже цупкі. Е, руків'я воно повнорозмірне, повністю, ну, рука туди входить. І дуже такий, ну, не дзвенить нічого, дуже якісний пластик. Тут невеличкі там раковинки є. Так, давайте по матеріалам подивимось. Гачок сталевий, курок сталевий, бачите, магніт липне, барабан теж сталевий. Е, рамка сплавна, як і в принципі всіх альфах сафарі. Ну, ствол також сталевий нарізний. Гвинти нарізні. Гвинти я замінив ось на плоский шліц. Виглядає, як на мене, значно цікавіше, крутіше. Кому як, пишіть у коментарі. Тут також гвинтики замінив. Оцей гвинтик замінив. Е, серійний номер, бачите, ну, зрозуміло, що револьвер якби не самий новий, так би мовити. Маркування Safari Magnum. Тут є маркування. На щічці такі гравіювання. Не білі світлі, як зараз, а такого, ну, глибоко, мабуть, пропалене воно. І таке забарвлення має. Тут маркування сім з половиною джоулів. На кожуху маркування калібр чотири міліметри флобер. Ось так виглядає дульний зріз. Прицільний пристрій не регулюється, як я й говорив. Мушка ось така. І цілик. Прицілюється воно якось ось так. Продемонструю вам.
Що у нас? Відкидний барабан, по органам управління клавіша, відкидай барабан, курок і спусковий гачок. Тобто у нас попереднє зведення для стрільби і самозвод. По суті, це, ну, звичайний сучасний револьвер. Нема ніяких там шторок, екстракторів ручних. Ось відкидний в ліву сторону барабан дев'ятизарядний, екстрактор, ось він для екстрагування відстріляних гільз або, якщо вони стріляли, то споряджених набоїв. Ось тут так влаштований револьвер кільцевого запалення. У нас бойочок, ось він вилазить, бачите? Такий екстрактор має штифтований, штифти під сорок п'ять градусів ерозії зрізані. Дульний вхід. Комори, до речі, от стосовно комор, комори розточені. Бачите, візуально вони дуже таких чималих розмірів. Дивіться, як легко туди заходить патрончик. Ми постріляємо, подивимось швидкість. Ось настільки легко туди заходить патрончик. Так, ще заміряємо зараз у нас зазорчики. Міряємо зазори між барабаном і стволом. Візьмемо щуп для початку, ну, двадцять сотих міліметра візьму щуп. Ось, і їм почнемо. Зведемо курок, вижмемо, вижмемо спусковий гачок. І сюди ось щуп. Не пролазить. Давайте п'ятнадцять. Не пролазить. Ну там щось починає, але не пролазить. десять сотих. десять сотих. О, пролазить десять сотих. Тобто зазорчик у нас, ось бачите, він ось так помітний. Може хтось буде для себе розуміти, в кого нема щупа. Оце десять сотих міліметра. Зазору у нас нема. Так, розточені комори, хто не розуміє, їх розточать для того, щоб задушити револьвер, зменшити потужність, щоб вона була в районі сім з половиною джоулів. Куля у флоберчика тут, вона у нас півграмова. Тобто, щоб швидкість була плюс-мінус сто шістдесят метрів на секунду. Плюс-мінус двадцять по паспорту дозволяється. Також комори тут мають отаку тонку стінку, щоб ніхто не здумав їх переробити під трошки більший калібр п'ять і шість. І тут також у стволі є прослаблення, щоб теж ніхто не намагався Ну, зробити це в домашніх умовах. Хто буде сильно бажати, зрозуміло, у кого можливості є, переробить, але я не рекомендую. Ось такий у нас цікавий, по суті, револьвер. Чимало оглядів в мене револьверів схожих конструкцій, розбирав, розбирав я їх. Цей також перебрав, почистив, перемазав. Дивіться інші мої відео. Штифтовані також, для того, щоб не можна було дістати легко ствола. Це воно не висверлюється, штифти закалені. Їх висверлити проблематично дуже. Воно для того і штифтується, щоб не можна було розібрати. Тепер постріляємо стандартними чешськими набоями через хронограф і на купність на відстань сім-сім з половиною метрів. п'ять стандартних чешських набоїв. Ну, комори розточені, як я говорив, відстріляємо, подивимося швидкість і одразу купність на мішені з попереднього зведення. Не зарахував. Може, треба трошки далі. Знов не зарахував. Знов не зарахував. А ну давайте ще далі разом з камерою відійду. Знову не зарахував, щось іде не так. Так, відстріляли. Підемо дивитись результат на мішень. Що у нас виходить на мішень. Влучання одне, два, три, чотири. Тут дуже купно пішло, тут трошки відірвало. Поки що бачу чотири на мішені. Так, перевіримо екстракцію ж. Ось, нічого не піддуло. Екстракція дуже м'яка, ну зрозуміло, комори розточені. Зараз, мабуть, ще спробую трошки докинути, щоб швидкість подивитись все-таки. Спорядив я ще п'ять набоїв, туди саме достріляємо. Протер хронограф. Сподіваюся, що тепер зарахує. сто тридцять дев'ять. сто тридцять один. Задній датчик не зарахувало. сто сорок два. Не зарахував. Ну, якийсь по відчуттям слабкіший був постріл. Так, екстракція. Дуже комфортна екстракція. Димить трошки. Підемо дивитись результат на мішень.
Бачите, треба протирати хронограф одразу. Може, там трошки якась пилючка чи щось таке. Ще докинув п'ять пострілів. Що у нас тут маємо? Ось воно. Загалом ось складається купність. Вся, бачите, по десяти пострілам трошки йде правіше. Це треба враховувати. Відстань, ну, як завжди, тут відстань сім метрів, сім з половиною десь так. Ось такий результат купності маємо. десять пострілів. Все, по суті, прилетіло трошки правіше. Підрозкидало, є якісь сюди відриви. Ось, бачите, така купність виходить. Ну, для флобера на таку відстань, я думаю, піде, тому що буває значно гірше, ну, апарати, які навіть в А чотири не влучають, воно летить кудись в сторону або взагалі розкидає, тому що набої нестабільні, куля сферичної форми і так далі. Тут багато всяких нюансів, розганяється куля, врізається в нарізи, що теж в теорії не зовсім правильно. Але флобер для фанової такої стрільби дуже цікава штука. <clears throat> Конструктивно він як вогнепальна зброя. За рахунок того, що маленький калібр, воно дозволене у нас для продажу. Тому ви можете перейти в телеграм-канал за посиланням і придбати флобери на свій смак. А також там є інші стартові пістолети, пневматика, все, що вам сподобається за приємною ціною. Ну, по фану стріляти цікаво, тому що є певний звук, звук пострілу, запах пороху, чого не, не дасть вам та сама пневматика. Цим флобери цікавий. Жирний мінус – це дуже дорогі набої відносно тих же самих куль для пневматики, тому що виробників мало, конкуренції немає, і виходить дорогий постріл за рахунок того, що це не як у пневматиці, не лише одна куля використовується. Ну, ось такий був огляд. Кому сподобалось, проставляйте лайки, кому цікавий такий револьвер. Мені особисто дуже прикольний, класика чотири дюйми, зручне руків'я, дістався за приємною ціною також мені. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Далі будуть огляди інших різних цікавих речей. Ну, всім до наступних зустрічей.